З практики основною проблемою є не наявність сільгосптехніки, а наявність дилера, який буде її обслуговувати. Так от, з цього року компанія «Агробудівельний альянс Астра» є офіційним дилером ще й техніки KUHN на території України.
Отак візьміть. KUHN Астра. Доброго дня! Компанія Астра вітає вас. Я хочу вам нагадати про те, що ми стали офіційним дилером техніки KUHN в Україні і радо ділимося з вами цією новиною. Зараз ми знаходимося на виставці «Битва агротитанів», де і безпосередньо показуємо цю техніку. На нашому стенді представлено дві одиниці техніки виробництва KUHN. Це плуг мультилідер вісьмикорпусний і плуг мультимастер шестикорпусний. Окрім плугів, найближчим часом на наших майданчиках з'являться посівні комплекси «Еспро» та сівалки просапні «Космо» в навісній варіації і в причіпній варіації. Наша торгова команда та сервісна служба успішно пройшли навчання, тому я впевнений, що ми зможемо вам надати якісний сервіс та обслуговування на вищому рівні. Найпершим часом техніку KUHN в компанії «Астро» можна буде купити в таких регіонах, як Київська область, Чернігівська, Черкаська, Полтавська та Харківська області. На нашому виставковому майданчику також представлені трактори «Фендт», трактори «Вальтра» і телескопічний навантажувач «Маніту». І тепер коротко про особливості цих плугів, буквально три переваги. Мультилідер, восьмикорпусний плуг. Перша перевага, давайте підійдемо ближче. Зверніть увагу на те, якої довжини тяговий брус. Завдяки ось цій великій довжині тягового бруса ми унеможливлюємо пошкодження шин трактора під час розвороту робочими органами плуга. Раз. Друге. Кут повороту башти плуга складає сто десять градусів. Значний кут повороту башти в поєднанні з довгим дишлом дає нам неперевершену маневреність цього плуга на розворотах. Таким чином ми отримуємо е, машину з продуктивністю причіпного плуга, але при цьому маючи маневреність навісного плуга. Е, далі. Е, болт на розрив. Е, не на зріз, а на розрив. В чому полягає різниця? Коли у нас захист реалізовано болтом на зріз, під час його спрацювання болт може прикусити, і бідолашний механізатор буде мучитись, щоб його вибити і замінити його. Коли у нас болт на розрив, Головка або гайка відривається, і таким чином у нас отвір не деформується, і болт можна легко вийняти і поставити новий. І остання перевага, якщо дуже швидко, це система регулювання передплужників, так би мовити, три де регулювання. Легко можна змінювати глибину роботи передплужника, переставляючи той пальчик. І також є у нас два отвори, якщо буде видно, там мінус, нуль і плюс. Це ми змінюємо кут атаки самого передплужника. Таким чином ми досить легко можемо адаптуватися до будь-яких польових умов. Ну і звісно, що можна сам передплужник ближче підсунути до корпуса, відсунути далі. Є три положення. Так, і тепер по плугу е, мультимастер. Шестикорпусний плуг. Робочі органи е, повністю взаємозаміняємі з ось цим плугом. Система захисту так само побудована на е, основі розривного болта. І що дуже важливо, унікальне рішення, яке не пропонують конкуренти, це захист передплужника. Передплужник також має зрізний болт для захисту і е, стійка, на якій він змонтований, це не є одна деталь, це дві окремих деталі. Е, наприклад, сталася така ситуація е, у конкурентів, скажімо так. Е, якщо пошкодили стійку, то тоді треба замінити повністю цю деталь в зборі. У нас це дві окремих деталі, ми, відповідно, попадаємо на гроші в два рази менше, чим якби це була стійка суцільна. Ізюмінкою цього плуга є досить потужна рама з січенням сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, товщина стінки десять міліметрів. Тут на цьому плугові реалізовано досить потужне підсилення рами, коробчатого профілю косинка, що дає нам об'ємну жорсткість, і йде вона аж до третього корпусу. Так, йдемо далі. Колесо з амортизатором, що дає нам плавність ходу і хороше дотримання глибини. Шостий корпус можна відкинути в залежності від умов. Транспортне колесо перекидається в робоче або в транспортне положення. Колесо – це є опція, і колесо так само е, має амортизуючі полімерні вставки. Отже, тепер в Астрі можна придбати не тільки навантажувач Маніту, трактор Фендт чи Вальтра, але й техніку KUHN. Звертайтеся за KUHN до компанії Астра, і ми вам обов'язково допоможемо.